Мене найдорожче в світі — це книга Божих заповітів, що шлях вказала до Христа. Хіба мовчатимуть уста? Я грішник, Боже, Боже милий, Господь, ти пісня, скеля й сила, бо ти моїм спасінням став. Ні-ні, мовчать не буду я, хвала тобі за жертву сина, хай лине завжди беззупинно, я б вмер в гріховності твоїй, та спас ти визволив від гніту, хвала за кров святу пролиту, щоб жив я вічно, Боже мій. За все я дякувати буду і свідчить всьому, всьому люду, Христос є суть і сенс життя. Хвала тобі за хліб, за воду, повітря, сонце, за свободу, за те, що я всього вінець, що я дитя, а ти отець. Змовкає розум, слів нема. Хвала тобі за зиму й літо, за аромат пахучих квітів, за те, що день і нічка є, веселка в небі, місяць, зорі, за всі дари землі і моря, бо все творіння те твоє. Ти сиплеш сніг, земля дрімає і жде пробудження весни. Хвала тобі за дощ рясний, за теплі, теплі срібні роси, за хор пташок дзвінкоголосий, за спів соліста солов'я, за все хвалу складаю я. Хвала за віру і любов. Ти сам вселив в мене надію, і я ніколи не жалію, що вибрав шлях тернистий йти. З тобою йду не манівцями, а віри твердої східцями, все вище й вище до мети. Хвала тобі за Дух Святий, за всі його дари і сили. В тобі все щастя, Боже милий, в тобі не знаю я тривог. Завжди в негожий день і мряку прийми ж, прийми хвалу й подяку за все, за все, мій вічний Бог. Амінь.
Амінь.